Коротше кажучи, вихідні. Пішов я в кухню, закриваю двері, щоб ніхто не заходив. Подивимося ютубчик.
Що що?
Дали шкільні вихідні тиждень.
Та ти що?
А після того я танцював. Ну майже. Потім грав у Майнкрафт і в Brawl Stars. Тяжко вигравати в тому Бравлі. І наш я туди нажимав тоді. Легендарний, ще один.
Ну як так-то? Що робити?
Напевно, спати.
Ідеально спить. А, стоп. Вихідні немає. Куда?
Дали шкільні вихідні тиждень.
Це знову?
Коротше кажучи, вихідні.